Всім привіт! Вітаю на нашому YouTube каналі. Зараз вам покажу одну штуку, з якою ми стикнулися. І я навіть не мог подумати, що таке може бути. Постійні наші глядачі нашого каналу знають, що у нас є, ну, прибився, так би мовити, голуб білий ще в минулому році, чи позаминулому році навіть. От. І зараз розкажу про нього вам таку е, ситуацію, яка склалася. От, ви пам'ятаєте, що він жив разом з нашими курми-несушками, які е, в цьому відділенні сарая, де бройлери е, проживали. Їх у нас залишилось шість, вони дуже були старі вже, і я їх відвіз е, до тьощі, віддав їй. От, там все поприбираю, побілю і е, за, на зиму закупимо нових. От. І так як я там все вичистив, голуб з ними жив, то я, щоб його там не тримати вже, закрив. Ну, навіщо там послід і все таке. От, закрив. Він почав, от у нас є тут індики. З індиками взагалі горе історія, але це тема для іншого відео. От. І він почав якось, ну, з ними трішки тусуватися. І яка була е, ситуація? Щоб ви розуміли, цей голуб, який, напевно, в сім разів менше, ніж один індик, от, е, виганяв їх з будки. Тобто, е, получалось так, що індики цілий день нічого не їли. Просто нічого не їли. От. І тому, напевно, і не росли. Ну, не знаю, він навіть, щоб ви розуміли, коли я залазив в будку от з цих дверей, щоб його вигнати, то він е- кидався навіть на мене. Так от, прийшлось, е, коли я зателефонував е, ну, людині, яка займається голубами, да, то він сказав, йому треба свою якусь будівлю. Ну і мені прийшлось зробити от таку от штуку. Це було таке будівництво незаплановане, витратив е, ну, вечорами, світла в нас, світло вимикають дуже жорстко, тому це все будівництво затягнулося. Е, Було вирішено, е, так як би сказати, це не запланована будівля, от, е, було вирішено ні копійки не витратити на це будівництво. Тобто все, що ви бачите, це все, що було. От, думаю, а, і сказали зробити йому будівлю, потримати його днів п'ять-сім, от, а потім вже відкрити, і він, по ідеї, повинен е, вже буде жити тут сам. От, тому е, це, хто знає, вже здогадався, це з дитячої е, з дитячого ліжка закритого. От, це в мене були якісь панелі ДВПшні чи ДСПшні. От. От, така була полиця. От, взяв її за основу. Ну, отак, що було, те й зробив. Єдине, от, що жалкувато, прийшлось вирізати отакий от лист. У мене давно він є, от, тому частину ще вирізав йому на дах. Знизу тут закріпив на такі кутники, от, а як опора, і отакі підвіси зробив. От, потім подивлюся, може сітку зніму, коли він уже, ну, спробуємо його випустити. От. А, і зробив отакі от, це з неї же з кроваті, з цієї, з ліжка, з цього дитячого, які витягуються. От, то я цей механізм залишив. От, потім оце просто ці дві витягну, і він буде е, літати і залітати. От. Тут зробив таку дверцята, яка от, не буду повністю, от, відкривається, висовується наверх і все. Воно. Ну, отак от. Тому, на моє здивування, ось він. Не знаю, у мене була надія, що все-таки вони його переборять і якось, да, або його будуть ганяти, або, ну, якось помиряться, але ні. Дуже такий гоноровий голуб. Тому е, побуде він тут поки. От. Ну, отак от. Отака от ситуація. Такий малий голуб, як бачите, керував отакими от здоровими індиками. Так що, е, про всяк випадок, ну, показав, може кому згодиться. Тобто тема, що є, є така ситуація, от, тема відео, хотів вам розказати. От, ну і плюс показати, що можна зробити з підручних, да, матеріалів, які у вас там є на горищі десь. Отакий от будиночок. Да. От. Все, дякую за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!